Ну, а зараз я запрошую на сцену хлопців, дівчат з гурту чи проекту, який був створений зовсім нещодавно, три місяці тому. Це проект «Незабуті». Вони пишуть пісні на слова українських поетів-класиків. Тож, гадаю, нам буде цікаво, і ви їх привітаєте. А склад такий: Міха Невідомський, Ігор Двигало, Богдана Гайворонська, Наталя Обловацька. Отже, проект «Незабуті». Вітайте!
Всім привіт.
Раз, раз.
Дякуємо, люди. Ми виступаємо, можна так сказати, дуже недавно. Ось, тому дуже важлива буде ваша підтримка. Дякуємо кожному, хто сьогодні прийшов. Ми будемо жити, жати жито. І нас не буде пережито. І нас не буде пережато. Як будем жити, а не спати. Зараз... Дякуємо. Зараз ми будемо виконувати пісні на слова класиків в такій більш сучасній обробці. Василь Стус.
Добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті прокльону каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і смерті обернуся до життя.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, стали твій дух, то ще терпи, терпи, ніхто тебе з безодні не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи, на ній стій, і стій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій, стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій.
Своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами Як хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда, хай прийдуть гості Леся Українка,
Франко, Шевченко і Сковорода. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталий твій дух, то ще терпи, терпи. Ніхто тебе з безодні не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній стій, і стій, допоки скону, допоки світу й сонце сій, стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій.
Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб.
Мовчи, позирай углиб,
У суші, що розпухнеться в ряду ще, та ружею заквітне коло шип.
коло шиб.
Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталий твій дух, то ще терпи, терпи. Ніхто тебе з безодні не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній стій, і стій, допоки скону, допоки світу й сонце сій, стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Терпи! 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 Дякуємо, друзі. Зараз буде така весела пісня, такий рок-н-рол в суміші з репом «Садок вишневий коло хати». Че, че.
Садок вишневий коло хати,
Садок вишневий коло хати,
хрущі над вишнями гудуть,
хрущі над вишнями гудуть.
плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Дівчата, а матері вечерять ждуть.
Співають ідучі дівчата, а матері Вечерять ждуть.
Дівчата, А матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати,
Сім'я вечеря коло хати,
вечірня зіронька встає,
вечірня зіронька встає.
донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Научати. Не дає, не дає, не дає, не дає, не дає, не дає.
А мати хоче научати, та соловейко не дає.
Научати. Не дає, не дає, не дає. Садок вишневий коло хати життя примусило продати. Одні під вишнями поснули, а інші п'яні з клубу сунуть. Садок вишневий коло хати безжально нищать депутати. І випив зранку знову тато, отримавши малу зарплату. Хто спинить це, хто скаже ні, хто виростить нові дерева. Садок садити знову треба, садок садити знову треба. Треба, треба. Треба! Дякую. Че, че!
Поклала мати коло хати
Поклала мати коло хати
маленьких діточок своїх,
маленьких діточок своїх.
сама заснула коло їх, затихло все тільки дівчата, та соловейко не затих.
Коло їх. Дівчата! Не затих, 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 не затих.
Затихло все тільки дівчата, та соловейко не затих.
Дівчата! Не затих, не затих, не затих, не затих, не затих, не затих.
Садок вишневий, садок вишневий, садок вишневий коло хати.
Садок вишневий, садок вишневий, коло хати,
Хрущі над вишнями, хрущі над вишнями, хрущі над вишнями гудуть.
хрущі, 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 гудуть, гудуть. Дякуємо.
Дякуємо.
Зараз пролунає пісня, яка вже зі ці-, з цієї сцени і на цьому фестивалі минулого року звучала. Я тоді співав її сам, а зараз в но-, в новій інтерпретації.
Віктор Цой і Тарас Григорович Шевченко разом. Ось так от.
Ще пісень у світі не написаних, скільки, скажи, зозуле, мені. В місті чи селі судилось жити мені, каменем лежати чи горіти зіркою вночі, вночі. Поглянь на мене, сонце моє, моя долоня стиснулась в кулак. Якщо вже є порох, то полум'я де? Ось так.
Поглянь на мене, сонце моє, моя долонь стиснулась в кулак, і якщо є вже порох, то полум'я де? Ось так!
Хто піде по сліду одинокому, сильні та відважні склали голови у полі, в бою. Мало хто лишився в світлій пам'яті, глузді тверезому та з твердою рукою в строю, в строю. Поглянь на мене, сонце моє, моя долоня стиснулась в кулак. Якщо вже є порох, то полум'я де?
Ось так.
Поглянь на мене, сонце моє, моя долонь стиснулась в кулак, і якщо є вже порох, то полум'я де?
Ось так.
Ось так. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем засинати і гнилою колодою, по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, так проклинать і світ запалити.
Де ж ти тепер, воля вольная? З ким же зараз ти лагідний схід сонця зустрічаєш? Скажи мені,
Скажи мені.
добре з тобою, а без тебе ні. Голову та плечі, що терпіти вміють під батіг, під батіг. Поглянь на мене, сонце моє, моя долоня стиснулась в кулак. Якщо вже є порох, то полум'я де? Ось так.
Поглянь на мене, сонце моє, моя долонь стиснулась в кулак, і якщо є вже порох, то полум'я де?
Ось так. Ла-ла-ла-ла-ла.
Дякую. Ось так поєднали слова вік... борців за свободу Віктора Цоя і Тараса Шевченка. Усе змінилось, наступна пісня.
Ліна Костенко.
Усе змінилось, люди і часи, двадцятий вік. Уже за перелазом глобальне людство хоче ковбаси, а вже вона з нуклідами і сказом.
Усе змінилось, усе змінилось, усе змінилось.
Люди і часи, люди і часи. Упала тінь на батьківські гроби, вже чорт гидує купувати душі, в лісах тремтять налякані гриби, з дерев стрибають підозрілі груші.
Усе змінилось, усе змінилось, усе змінилось.
Люди і часи, люди і часи. Епоха зашморгнулась, як Дункан. Спиніться, люди, хоч поставте кому. Поезія потрібна дивакам, поети не потрібні вже нікому.
Усе змінилось, усе змінилось, усе змінилось.
Люди і часи, люди і часи.
Усе змінилось, усе змінилось, усе змінилось. Люди і часи, люди і часи.
Люди і часи. Люди і часи. Все змінилось. Люди і часи. Все змінилось. Люди і часи. Все змінилось. Люди і часи.
Тільки ви не міняйтеся, люди, будьте такими ж патріотами України.
Дякую.
Дякуємо вам.
При будь-яких обставинах, при мирі і війні у нас один обов'язок – лишатися людьми.
Дякуємо.
Дякуємо за підтримку. Гурт «Незабуті».
Дякуємо, гурт «Незабуті». Міха Невідомий, Ігор Двигало, Богдана Гайворонська, Наталя Обловацька.